В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю, яка особливо показує радість в духовному світі, радість, і маємо людей, які в Євангелії. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус йде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Пальмове віття так само і символізує символ перемоги, переможця. Так само одяг свій стелили, в іншому Євангелії сказано, тобто, щоб йому було м'якенько. Тобто це все є ознаки влади, того, що ми бачимо царя, бачимо цього переможця. Настільки люди хочуть бачити переможця, не знаю, воєнноначальника, проводаря або просто батька. Чому діти люблять твердого батька, такого впевненого, мужнього? Тому що він їх зможе захистити. Знаєте, такий парадокс, діти не люблять обмежень зазвичай, то завжди. І коли їм не дати цих обмежень, не дати цих рамок, вони чуються в небезпеці. Парадокс в тому, що якби діти хочуть бути без обмежень, йти куди хочеш. Але якщо, наприклад, на пляжі десь там ми були, відпочивали, мастися голову, йди куди хочеш, роби, що хочеш. А дитина бачить, що нема меж, чекай, а може там небезпека. Бо коли даш паркан, от за цим паркан не йде, або на дорогу не виходь, бо там небезпека. Дитина знає, ага, до дороги я можу робити все, що хочу, тільки м'ячик не кидати, кульку на дорогу. Тобто людина знає, що має певну межу, де батьки їй приготували почуття безпеки. За цією межею вже буде страшно, може бути небезпечно. Тому насправді обмеження, які діти на перший погляд не сприймають, для них самих є дуже потрібними для їхнього почуття безпеки. Почалося сьогоднішнє Євангеліє, власне, з історії, яка ще вчора починалася за Воскресіння Лазаря. Лазар, родич Ісуса, був помер і 4 дня вже лежав в гробі. Прийшов Ісус, просльозився і сказав Лазарю: встань. І ще попередньо він казав, він спить. Думали, може він не вірив в смерть Лазаря. Ісус, який показує, що плоть, яка лежить, вже розкладається, бо казали, вже воняє.
Він Божою силою може воскресити назад цю плоть. І Лазар вийшов з гробу. Так якби співпало, але Бог показував, що якщо Лазар воскреснув після 3 днів, то невже Ісус, який був 3 дня в гробі, не може воскреснути? Тобто Він показав цю можливість воскресіння на прикладі Лазаря. Дуже сьогодні така гарна думка, про яку я хотів роздумати. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Людина завжди хоче бачити плоди. Ну, не знаю, в доброго господаря, от зайдіть до любого господаря на подвір'я, я вже казав, ну видно по всьому, куди не глянь, усюди рук його діло. Чи доброї газдині. І так само, якщо Ісус має силу Божу, то відповідно діла Божі йдуть тоді за ним. Тоді первосвященники змовилися Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. Мені так трошки дивно, Бог своєю силою воскресив людину, витратив, напевно, якийсь ресурс, показав це чудо, а інші, хто там, первосвященники, та, духовні трохи особи, змовилися Лазаря вбити, а вони далі хочуть це вбити. Я собі так подумав, як людина, чи може зараз десь людина хоче вбити іншу людину? Ми це бачимо зараз під час війни. Задля чого? Бо численні люди лишили їх через нього і увірували в Ісуса. Первосвященники не хочуть вбити Лазаря, бо він їм заважає як Лазар, чи як якийсь особливо небезпечний злочинець, чи, наприклад, дуже великий безбожник, він всіх зводить до гріха і його треба вбити. Ні. Просто це є свідчення, через що люди почали лишати їх і увірувати в Ісуса. Я думаю, ті первосвященники не бачили Лазаря, їм не треба того Лазаря знати. Вони хочуть вбити чудо, через яке їх лишають. Тобто людина здатна до такого вчинку через те, що відчуває страх втратити. Тому, напевно, ворог, який хоче заволодівати і вбиває зараз, має страх. Бо якщо би не мав страху, не робив би цього. Ми не знаємо всіх інтенцій чи намірів війни, які ворог чинить, але однозначно однією з причиною це є страх втратити людей. І щоб втратити, треба вбити того, хто є вищий за тебе, кого ти боїшся. І захотіли, що пізніше вбити самого Ісуса. Тобто бажання вбити – це означає тільки із почуття страху, а не з почуття якогось там, що хотіли маєтки Ісуса, чи маєтки Лазаря, чи землі наші.
Тому маємо насправді, хай буде таке біблійне основу на тому, що ворог, який вбиває, найперше керується страхом, а якщо керується страхом, то вже він є немічний. Кожен, хто боїться, відчуває свою меншість. Меншість перед ким? Перед Божим чудом в сьогоднішньому Євангелії і перед самим Богом. Бо бачили всі діла Ісуса і бачили, скільки людей йдуть за Ісусом, і це їм не подобалося. Сьогоднішнє Євангеліє почалося саме з події, коли Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогого, і помазала ноги Ісуса, обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Все це відбувається в провидінні Божому, щоби, як в іншому Євангелії каже, вона мені на похорон це зробила. Тобто всіма знаками Бог, Отець, готує Ісуса до похорону. Дає такий сценарій Воскресіння через Лазаря, дає намащення вже Ісуса тим миром похоронним таким, яке вживалося для різних ритуалів. Тобто все промовляє довкола про це, але тут я бачу велику любов Бога, бо Бог каже: Сину Ісусе, я тобі дам таку приємність через Марію, яка тобі вчинить, щоби ти знав, що я з тобою. Ти не сам. Тобто це все, що ми робимо зараз для воїнів, те, що ми молимося за них, це ми даємо це забезпечення, це відчуття, що вони не самі, що вони мають тил, що вони мають тих, кому вони потрібні, і за якою ціною вони беруть цю свободу, щоб нас уберегти. Тобто Бог завжди хоче піклуватися про своїх дітей. І завершується сьогоднішнє Євангеліє якраз подією, яку найбільше церква сьогодні хоче підкреслити, це в'їзд Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Юдеї дуже довго чекали визволення від рабства римлян, і вони хотіли такого начальника, побідоносця такого, який прийде, закерує ними, і вони переможуть гніт і будуть визволені. Тобто вони дуже хотіли такого революціонера свого роду. Побачивши силу Ісуса, побачивши, скільки через нього діється чуд, вони побачили, що це є та сила. І ця сила сьогодні в'їжджає, але навмисно в'їжджає не на коні, які є символом так само війська, влади, а на осляті. Тобто Ісус, провидінням Божим, не будемо зараз входити, як це все ставалося в духовному світі, Він хоче показати, я не є такий цар, як ви собі мене шукаєте. Я в'їжджаю до вас, приходжу в ваше життя, в ваше місто, ви мене вітаєте як царя, переможця, але я не такий. І на осляті це як Віслюк відпущення. Чули про такий вислів? Козол відпущення. Це і той, хто забирає гріхи. І тому, я думаю, так само ця ослиця, жереб'ятко, було показом, дивіться, я буду брати ваші гріхи, я за вас помираю. Тобто постійно Господь їм промовляє. Але так чи інакше, маємо сьогодні конкретне свято, коли Бог явився до свого народу. Він не побоявся смерті, не побоявся ворогів. Приходить в Єрусалим і знає, що це його остання поїздка. В'їжджає урочисто, потім, якщо будемо читати, він проповідує в храмі. Тобто він приходить до людей і каже, я із вами. Люди природньо стелять йому ці вітки, що там було, там пальмові, одежу стелять символ царя, і тим вони приймають. Свого роду я собі так само почав роздумувати, що почував Ісус, коли його вітали. Я не думаю, що Він почував гордість, ну на кінець мене достойно приймають. Дякую, дякую, сідайте, сідайте, я тут в'їжджаю. Ну, от ви до мене гідно ставитеся. Ні. Він так само почував цю радість, коли люди раді від кого? Від царя. Що люди радіють? Бо прийшов Спаситель, як тут сказано, Осанна, благословен, гряди в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. Вони його вітали як царя. І це свято, коли цар в'їжджає на троні, цар в'їжджає в своєму призначенні, і люди бачать того, хто їх поведе. Оця радість людей – це найважливішим моментом, який б я хотів сьогодні вам підкреслити, що вони побачили, що мають Бога, мають царя, тепер ні за що не треба переживати, бо все буде добре. Це подібно, коли тато чи господар приходить додому, чи не знаю, чи директор вертається на своє виробництво, то всі працівники знають все, ми під проводом того, хто нас поведе, і все буде добре. Що це для нас сьогодні конкретно означає? Що ми маємо Бога. Ми маємо цього царя Ісуса, який не в'їжджає конкретно до нас як цар, не сьогодні не присутній як представник, тільки через представника, тобто мене, через священника, чи єпископа, чи папу римського, через будь-якого. Ми маємо Бога тут в духовний спосіб. Бог Ісус навмисне піднімається до гори, до неба, до Тата, щоб нам зіслати Духа Святого, щоб бути присутнім у всьому світі. Гарно вчора отець Роман підкреслив, що коли він був за кордоном, йому показали, скільки там відбувається різних навчань, різних курсів, різних, як я називаю, курси підвищення кваліфікації. Тоді показалося, які в Польщі відбувається.
І фізично одна людина не може це все керувати чи, скажімо, бути присутнім. Так само Бог, я собі подумав, він не може, ну, Бог де приїхав? До Ізраїля, та? В Африці він не був, в Америці він не був, і американці би мали заздрити ізраїльтянам, що в них є цар, в них є он Ісус, Він робить їм чуда, їх зціляє, воскрешає, та? А ми, бідні, не маємо Бога. І в такий спосіб Бог через Святого Духа є присутній по всьому світі. Тому Бог сьогодні є точно між нами. Він так само є переможцем, який в'їхав. І ми, які тут прийшли з вербовим галузям, ми будемо його вітати в духовному світі, що Він є наш цар, що ми не сироти, ми маємо батька царя, ми маємо Бога, ми маємо Ісуса Переможця, і цю радість потім понесемо додому, освячену, ми будемо освячувати це зілля, для того, щоб всі вдома бачили, що ми вернулися з урочистості нашого царя, нашої радості. Тобто не чуйтеся духовно бідними, дуже багато сіл і міст на східних теренах України є без священників, є без служби, є без прямої дії Бога. Бог діє в душі, Бог промовляє там, де немає представників. Але ми маємо сьогодні спільноту, маємо святі тайни, маємо перемогу жертви, якою будемо причащатися, і все сьогодні кричить про те, що маємо царя. Тож виголосимо сьогодні в духовному світі, в своїх душах до Бога Осанна, тобто слава тобі, благословен, бо ти той, хто йде в ім'я Господнє, в силі Господній, це Ісус, Цар Ізраїля, Цар не тільки Ізраїля, але Цар України і Цар всього світу. Слава Ісусу Христу!